Реанімація жертви нарциса. Друзі мої, на слові реанімація я ніяк не перебільшую. Чому? Тому що дійсно свіжо пережована і виплюнута жертва нарциса приходить до психолога у вкрай тяжкому психоемоційному стані, коли в людини вже немає ні сил, ні бажання жити, а думки про суїцид стають реальними. Як же допомогти такій людині? По-перше, потрібно повернути до реальності, показати, хто є хто. Чому? Тому що, як правило, жертва нарциса свято вірить в те, що нарцис вона, в те, що аб'юзер вона, і те, що це вона зруйнувала ці колись такі розпрекрасні стосунки. В той час, коли в своєму нарцисові бачить прям таку святу та Божу людину, яка біднесенька, нещасна, постраждала у аб'юзивних стосунках із вами. Це не так, це абсолютно навпаки, тому що у стосунках з нарцисом відбувається така проекція жертви на нарциса, нарциса на жертву. І дивіться, що саме цікаве, що все, що про вас говорить нарцис, він говорить про себе, тобто коли він говорить, що ви така погана, страшна людина, він все говорить про себе. І все, що він говорить про себе, який він там прекрасний, чудовий, він все це говорить про вас. Враховуйте це, друзі, і якщо ви стали жертвою нарциса, приходьте на мої індивідуальні консультації, будемо вас реанімувати. Реанімація жертви нарциса. Друзі мої, на слові реанімація я ніяк не перебільшую. Чому? Тому що дійсно свіжо пережована і виплюнута жертва нарциса приходить до психолога у вкрай тяжкому психоемоційному стані, коли в людини вже немає ні сил, ні бажання жити, а думки про суїцид стають реальними. Як же допомогти такій людині? По-перше, потрібно повернути до реальності, показати, хто є хто. Чому? Тому що, як правило, жертва нарциса свято вірить в те, що нарцис вона, в те, що аб'юзер вона, і те, що це вона зруйнувала ці колись такі розпрекрасні стосунки. В той час, коли в своєму нарцисові бачить прям таку святу та Божу людину, яка біднесенька, нещасна, постраждала у аб'юзивних стосунках із вами. Це не так, це абсолютно навпаки, тому що у стосунках з нарцисом відбувається така проекція жертви на нарциса, нарциса на жертву. І дивіться, що саме цікаве, що все, що про вас говорить нарцис, він говорить про себе, тобто коли він говорить, що ви така погана, страшна людина, він все говорить про себе. І все, що він говорить про себе, який він там прекрасний, чудовий, він все це говорить про вас. Враховуйте це, друзі, і якщо ви стали жертвою нарциса, приходьте на мої індивідуальні консультації, будемо вас реанімувати.